Вітаємо вас на нашому каналі. Надзвичайно раді вас бачити. Маєте чарівний вигляд, в принципі, як і завжди. І дуже хочемо поговорити із вами про те, залишилось у нас всього-навсього останні 2 місяці, по факту, навіть можна сказати, вже півтора місяці до завершення року. І от, власне, що нам принесе завершення року для усіх в емоційному, в енергетичному стані, загалом, що буде відбуватися, які будуть ключові моменти відбуватися у цілому світі, чи будемо ми далі відчувати певні якісь незгоди, пов'язані із погодою, так, наводнення, які ми спостерігали упродовж цього року, чи все ж таки ситуація до кінця року, вона вже вирівняється і набере новий якийсь баланс і нових обертів?
Насправді, ми пам'ятаємо, що це рік дракона, це високосний рік, і це рік про перезавантаження наших емоцій, нашої підсвідомості. Вода – це наше минуле, <coughs> і вода, вона зберігає пам'ять наших предків і всього нашого поточного життя, і наших минулих життів. Ми не просто так на 80% складаємося з води. І ось ці наводнення, які відбувалися по всьому світі на протязі року, вони свідчать якраз про велике перезавантаження нашої підсвідомості. Я можу сказати, що наводнення, велика вірогідність, що вони будуть тривати аж до китайського нового року. Тому нам треба бути готовими до будь-якої погоди. Насправді це можуть бути і землетруси, і урагани, і дощі, підтоплення, те, що відбувалося в Європі нещодавно, в Іспанії, те, що відбувалося і в арабських країнах, тобто скрізь по планеті Земля ми бачили на протязі року воду. І я можу сказати, що до Нового року нас ще можуть чекати трансформації, плюс я бачу вибухи на сонці і магнітні бурі, які також допоможуть нам скинути зайвий тягар, зайвий багаж, з яким ми були і на протязі року, і, мабуть, на протязі всього життя. Тобто ця енергія, вона з одного боку нас лякає, а з іншого боку вона допомагає нам пройти відновлення і допомагає нам увійти в свій істинний ресурс, скинути всі ілюзії, все, що нам не належить.
Ісіто, дякую, зрозуміло. А якщо все ж таки ми говоримо вже про 2025 рік, так, говорять про те, що це буде рік змії, то що принесе цей рік безпосередньо нам? Яким він буде?
Це буде рік мудрості. Змія – це дуже розумна тварина, і нам потрібно буде усвідомити свої уроки. І все, що ми ще не змогли в рік дракона усвідомити, ми усвідомимо в рік змії. Змія буде нас вчити через певні ситуації, вчити нас мудрості, вчити нас спостерігати, вчити нас бути уважними, тому що змія – це також дуже уважна тварина. <clears throat> І вона буде вчити нас не поспішати, бути повільними, не поспішати на роботу, не поспішати проживати своє життя, не бігти нікуди. Тобто, коли дуже буде багато енергії швидкості, нас будуть уповільнювати, нас будуть зупиняти, повертати назад до своїх уроків і давати нам можливість знову подумати, чи все ми робимо правильно, чи знаходимося ми в істині з собою, чи ми говоримо скрізь собі правду, чи десь ми собі брешемо. І змія нам буде давати такі уроки і такі екзамени, які будуть допомагати нам подумати над собою, над своїми вчинками.
Ісіто, ви сказали про те, що до кінця року можуть бути вибухи на сонці, в тому числі магнітні бурі. З магнітними бурями, в принципі, я думаю, що більшість глядачів знайомі, що це таке, як мінімум ми відчуваємо так вже їх, там в когось болить голова, в когось там піднімається тиск, хтось просто якусь іншу недугу відчуває. А от вибухи на сонці, що це таке? Як тут потрібно із ними боротись? Чи варто їх боятись, чи навпаки це якась енергія, яка може стимулювати, допомагати нам в якихось певних процесах?
Ну, боротися нам не потрібно. Ми розуміємо, що сонце – це основне світило, а сонце дає нам життя, і ми бачимо, що з сонця йде дуже багато жовтого спектру. Що таке жовтий спектр? Це наше сонячне сплетіння, це наше его. На нашій планеті его дуже сильне саме завдяки сонцю, саме завдяки цьому жовтому спектру. Є планети, де сонце зелене, Чи сонце синє більш, чи сонце більш червоне. І це говорить про те, що активуються в людей ті чи інші здібності. Якщо сонце зелене, то це більше іде робота з серцем на цих планетах, в живих істот, які там знаходяться, в них більше активна сердечна телепатія, вони відчувають. Якщо це синє сонце, вони відчувають дуже добру комунікацію один з одним, вони вміють домовлятися, і на таких планетарних системах немає війни. Так як в нас ще <coughs> середня і нижча планетарна система, і трансляція іде жовтого кольору, всі люди тут міряються своїм его, виникають війни, виникають суперечки, і ми пропрацюємо цей жовтий колір. Але наше сонце, воно також змінюється, воно піднімає вібрації. Якщо ви подивитеся вібрації по кольорах, ви побачите, що найвища вібрація у фіолетового кольору, що відповідає нашій сьомій чакрі. І ось в найвищих світах там основний колір – це синій, фіолетовий, золотий, срібний. А в нас переважають такі кольори, як жовтий, червоний, зелений. Тобто ми ще пропрацьовуємо над своїми фізичними моментами. І вибухи на сонці, як вони будуть впливати на людей, я можу сказати, що вони будуть <laughs> бити по вашому его. І ви можете відчувати навіть в тілі таку сонливість, у вас може змінюватися травлення, ви можете хотіти інших продуктів харчування. Дуже багато людей буде переходити на вегетаріанську їжу, тому що шлунок не буде приймати м'яса дуже скоро, буде важко перетравлювати м'ясну їжу. Люди будуть повертатися до овочей, до фруктів. І ця зміна на сонці, вона впливає на наші ДНК і йде перезавантаження на ДНК. У вас можуть виникати нові бажання, нові мрії. Ви можете працювати на одній роботі, і тут після вибуху на сонці ви зрозуміли, що взагалі не хочете цим займатися, ви хочете робити щось інше. Тобто це буде впливати напряму на напрямок вашого життя, на смак вашого життя, на ваш вибір в кожному дні. Тому не варто цього боятися чи чинити супротив. Треба прислухатися до себе, до свого тіла і давати собі те, що вам хочеться, те, що ви відчуваєте в моменті.
Ісіто, ви сказали про те, що в майбутньому так ми не будемо куштувати м'ясо, тому що наш шлунок не зможе переварювати це і так далі. От, власне, скільки часу нам потрібно для того, аби відмовитися від м'яса? Як ви вважаєте, як ви це бачите, як ви відчуваєте?
Ну, це дуже індивідуальний процес, в кожного це може зайняти різну кількість часу, але головна тенденція людства йде до того, що люди будуть відмовлятися, тому що будуть відчувати, що м'ясо неприємно пахне, це запах, не буде хотітися цього смаку. Тобто бажання і смак, воно буде змінюватися, і люди будуть більше відчувати, тоньше відчувати всі продукти і взагалі всі енергії і процеси. І ось це тонке сприйняття дозволить вам відчувати, що цей запах неприємний, ви будете відчувати це як трупний запах, яким він насправді і є. І смачним вам будуть більше здаватися овочі та фрукти, особливо свіжі.
Мені здається, в принципі, з приходом коронавірусу то вже почало дуже багато людей, які відмовлятися від м'яса, для когось там теж почало воно смердіти, і в мене, в принципі, дуже багато навіть знайомих, які говорять про те, що там ми перестали їсти свинину, зараз там їмо, наприклад, тільки курку, але дуже рідко, тому що так ми звикли, і це потрібно, і тому подібне. А ми прекрасно знаємо про те, що ви дуже часто, коли влаштовуєте різноманітні ретрити, і я знаю про те, що ви, як ніхто інший, можете допомагати згадувати, пригадувати свої попередні минулі втілення. І чи могли би ви поділитися саме секретами, як активувати пам'ять своєї душі, які процеси відбуваються із людиною, коли вона починає пригадувати, так? І чи можливо загалом це самостійно якимось чином робити, чи винятково має бути поруч наставник, який повинен контролювати це згадування своєї душі?
Ну, звичайно, краще, щоб був наставник, тому що він може підказати вам, дати вам влучну пораду. І має бути внутрішня готовність, тому що коли немає готовності і ви не готові до того, що ви згадуєте, вам може бути важко. Тому що в нас було дуже багато втілень, реінкарнацій, і не тільки в людських формах. І це можуть бути і болючі спогади. Чи готові ви до цього, чи готові ви згадати себе, що ви когось вбили, чи ви когось з'їли, чи якась болісна травма з вами сталася, чи готова ваша психіка? Коли ми згадуємо свої реінкарнації, А ми можемо просто туди поринути і важко звідти вийти, тому що коли ми згадуємо тих, кого ми любили в інших втіленнях, дуже важко переключитися на цю реінкарнацію. Я можу навести свій приклад, коли я згадала своє життя в Єгипті, я згадала свою родину, я досить довго оплакувала їх, я знову почала їх оплакувати, я почала сумувати, коли я прийшла на гробниці, я прийшла до свого батька, я його згадала, я просто не могла вийти з його гробниці. Я так плакала, я так знову за ним сумувала, що я просто не могла звідти вийти, і це величезний біль. Мої поточні батьки, вони живі, з ними все гаразд, але я оплакувала свого батька, який був фараоном Єгипту. Я згадала його поради, його настанови, його любов, його опіку, і мені було дуже важко прийняти це, змиритися навіть в цій реінкарнації. Тому питання, а чи готові ви до таких спогадів, чи готові ви знову проживати біль втрати тих, кого ви любили? Тому що ця любов була дуже сильна, і вона живе навіть крізь віки, навіть крізь реінкарнації, навіть коли ми в інших тілах. Насправді, блокування пам'яті – це величезна допомога, тому що завдяки цьому блокуванню пам'яті ви можете все почати спочатку, і ви можете проживати поточне життя. Якщо ви згадаєте дуже добре інші реінкарнації, ви не зможете тут проживати. Ви захочете знову повернутися і проживати там, і знаходитися з цими людьми, знаходитися з тою родиною, а його вже не існує. І ви почнете проживати біль. Чи потрібно вам це? Ці спогади даються людям, які дійсно до цього готові. Якщо людина не готова, спогади не повертаються до неї, і це є благом насправді.
Ісіто, скажіть, будь ласка, скільки у вас було ваших реінкарнацій і які найяскравіші вам вдалося згадати, окрім того, про який ви вже щойно розповіли?
Дуже багато. Я тут дуже довго. З самого початку, скажімо так, я одна із найдревніших душ, яка реінкарнувала на землі. Поки що я не зустрічала в реінкарнації нікого, хто реінкарнував так довго, як я.
Я пам'ятаю, як створювалася людська форма, <coughs> створювалося це тіло. І це були різні форми, було дуже багато експериментів з формами перед тим, як створилася людина в тому вигляді, який ми бачимо зараз. Із останніх реінкарнацій, буквально сьогодні я згадала, як я була в тілі дракона, і я побачила момент, коли я вбила іншого дракона, і я їла його тіло, і це було, знаєте, таке відчуття дуже сильного суму від того, що інший дракон був живий, а зараз він не живий, і ти навіть не усвідомлюєш, чому ти це зробив. Просто ось це такі інстинкти в тілі, які примушують тебе вбивати, але потім, коли все вже сталося, не розумієш, а чому я це зробив? І це було саме на землі, тому що я пам'ятаю себе в тілі дракона на вищій планеті, де була абсолютна любов і де ми відчували себе з'єднаними з Творцем напряму. Це була така прекрасна реінкарнація. Я пам'ятаю, як в мене там йшла енергія по тілу, я мала дуже сильні цілительські здібності, але тут на землі <coughs> в нас почали виникати ось ці негативні риси, такі як злість, жадібність, сум, агресія і інші. І я запитала своїх наставників, чому ці відчуття виникають. Вони сказали мені, що ця планета була створена не для того, щоб ми діяли, а для того, щоб ми спостерігали, щоб ми не діяли, щоб ми нічого не намагалися змінити. І зміна, вона якраз заключається в тому, щоб нічого не змінювати. Чому в монахів чиста свідомість? Тому що вони сидять в медитативній позі, вони не рухаються, вони не діють. І навіть якщо ось ці погані якості вони виникають, в них підходять до них там злість, або втома, або біль, і вони не рухаються, вони нічого з цим не роблять, ці якості вони йдуть. А ми постійно намагаємося щось змінювати, щось робити. І ось це бажання змінювати, воно дає нам як позитивні сильні якості, так і негативні. І можуть виникати такі інстинкти, як у людей вбивати, так і у тварин. І в якийсь момент ми знову повернемося до уповільнення. Тому дуже важливо для нас в наступному році Максимально уповільнюватися, максимально, скільки можна, сидіти, не рухаючись в медитативних позах, просто спостерігати, навчитися приймати ситуації, навчитися приймати життя і не намагатися це змінити, а просто спостерігати, віддати це Творцю і сказати: нехай буде як потрібно, нехай буде так, як хоче Творець. Я буду просто спостерігати. Я знаю, що все буде найкращим чином. Я просто віддаю це Творцю, щоб Творець вирішив для мене це питання. І навчитися не вирішувати самостійно, а спостерігати. Звичайно, коли ви йдете по вулиці і переходите дорогу, і горить червоне світло, вам треба зупинитися, а коли зелене, вам треба йти. Якісь речі ви маєте зробити, але намагайтеся більше спостерігати. <coughs> І намагайтеся сформувати такий намір, що я роблю правильні речі в правильний час. І я відчуваю і точно знаю, це правильний час. І коли він приходить, я знаю, я впевнений, що я зроблю правильні речі, на які мене направляє Творець. В правильний час. І коли ви робите собі таку настанову, ви можете жити спокійно, коли прийде такий момент, що вам треба діяти, щось зробити, ви це зробите. Ви впевнені в собі, впевнені в тому, що в потрібний час ви зробите те, що потрібно.
Ісіто, ну і, власне, знаємо про те, що у вас плануються ретрити до кінця року. Розкажіть, будь ласка, як на них потрапити, де вони будуть? Знаємо про те, що будуть в Єгипті, де планується іще, і, власне, можливо, також вже є у вас плани там на найближчі кілька місяців провести черговий ретрит в Україні.
Так, в нас буде велика зустріч в Україні. Знову в березні буде свято Холі. І я приїду для того, щоб провести свято Холі для всіх бажаючих. Я дуже люблю це свято, я була на ньому в Індії. А це свято весни, свято радості. В нас навесні зустрічали стародавні слов'яни Новий рік, і також в Індії свято Нового року відмічається навесні, відмічається в березні. І це свято, коли люди обсипають один одного різнокольоровими фарбами і таким чином всі благословляють один одного на яскравий рік, наповнений різними яскравими, приємними відчуттями. Я дуже хочу подарувати всім українцям таке свято.
і дати можливість увійти в цей рік з радістю, з різними фарбами. В Індії є традиція, що люди приходять у білому одязі, і коли вони обсипаються фарбами, вони виходять різнокольорові. Ось ця фізична трансформація, вона і енергетична трансформація, коли ми <coughs> дозволяємо в своєму житті дуже багато радості, ми заходимо в цей рік через дитячу енергію, через енергію щастя. І також, що стосується Єгипту, в мене планується паломництво. Кожен може просто приїхати, доєднатися. Ми 2 дні будемо ходити по Люксору. Це 25, 26, якщо я не помиляюсь. І ось ми будемо в ці дати ходити по храмам разом, ми будемо зупинятися, ми будемо медитувати, ми будемо розмовляти, робити практики. І буде 2 подорожі. Одна подорож, вона якраз таки з 16 по 23. Це подорож по Нілу. Ми будемо перебувати на невеликому човнику і заїжджати в різні храми. Там, здається, ще є одне чи два місця буквально на цю подорож, тому що в нас кораблик маленький, ми його вже забронювали. І інша подорож, вона буде в нас до 7 грудня тривати. А це подорож по пустелях Єгипту, а також це Каїр і оазіс Сіва. Я дуже люблю оазіс Сіва, тому що це місце, де жив оракул бога Амона-Ра, і це одне з моїх втілень. <coughs> Я пам'ятаю, що я там жила. Я маю там дуже багато енергії, багато сили, багато спогадів, і в цьому втіленні ніхто не міг до мене торкатися. Тобто з дитинства ніхто не міг фізично торкатися до оракула. Я завжди знаходилася під такою легкою тканиною. І я пам'ятаю, що до мене приїжджали різні люди зі своїми запитаннями. Я сиділа, переді мною був столик, і людина, яка приїжджала, вона клала якийсь свій предмет на столик, і я торкалася тільки цього предмету, і за цим предметом я зчитувала і запитання людини, яка до мене приходила, і давала їй відповідь. Коли я торкалася цього предмету, я телепортувала в інший час і вимір. Я бачила там все, що відбувається, і коли я поверталася, я розказувала це цій людині. Також, будучи оракулом, я мала велику силу, яку я не маю зараз.
І ось це неторкання з іншими людьми, воно дає велику силу. Це така дуже сильна аскеза. І я навіть могла бачити, хто приходить до мене, і якщо я не хотіла, щоб хтось приходив, я могла в пустелі влаштувати бурю, заплутати дороги і не дати цим людям дійти і знайти цей оазис. Це маленький оазис, який знаходиться в пустелі, і там оракул перебувала у повній безпеці. Вона жила в такому оточенню свого найближчого кола, найближчих людей, які її, в принципі, виховували з дитинства і готували до цих задач.